Що ти знаєш про це місце? Для когось це просто стара будівля, а для нас це місце, де зберігаються тисячі історій.
Історія нашої школи почалася у 1947 році. Тоді ще не було Wi-Fi, інтерактивних дощок, навіть Україна не була незалежною державою. Але вже тоді тут вчили і навчали найголовнішому – думати.
У кожній стіні сліди часу, але ми будуємо нове майбутнє на цьому фундаменті. Ми пам'ятаємо, бо маємо на кого рівнятись.
Наші вчителі це ті, хто носять традиції в серці, проте не бояться нового. Вони частина цієї історії, а ми її продовжуємо.
Сьогодні вчимося інакше, інтерактивно, цікаво, іноді навіть онлайн. Презентації, досліди – усе це частина нашого навчання. Тут ми не просто вчимося, тут ми створюємо.
Ми не стоїмо осторонь. Ми збираємо допомогу для військових, проводимо акції, беремо участь у проєктах. Бо ліцей – це не лише про знання, це про людей, про гідність, про Україну.
За понад 75 років тисячі випускників. Хтось став лікарем, хтось військовим, а хтось вчителем тут же у стінах рідного ліцею. А всі це частина великої історії.
Ми, шостий ліцей, пам'ятаємо про своє минуле та впевнено йдемо в майбутнє.